Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Колись давно вже знімав подібне відео. Сьогодні вирішив зняти повторно, тому що по групах бачив, чи можливо там розвернути насос, чи він буде працювати. Секундочку, прикрию двері. Бо є запитання, скажімо, такого характеру, що розвернув насос, поставив на, на трактора і погнало масло. Тому давайте розберемося, чи можливо розвернути насос і чи можна зробити це з кожним насосом. Щоб не займати багато вашого часу, я насоси зразу розібрав. Візьмемо ось один такий насос виходом із совдепії. Це насос лівий, тут вхід, крутиться вліво, затягує сюди масло, сюди вихід. Розбираємо. Кришка, сальник, пряма кришка. Потім йде ось така шайба з такими отворами. Це назвемо дренажний отвір. Зараз поясню для чого. Далі йдуть ось така бронзова втулка з такою прокладкою. Тримає тиск і заодно прижимає бронзову втулку до шестерні, щоб воно було більш герметично. Коли у нас насос працює, подає якийсь тиск, сюди по валіках стравлюється масло і надлишковий тиск, якщо не буде ось тих дренажних отворів, буде випирати сальник. Тому воно, якщо є якийсь надлишковий тиск, воно все зливається сюди на вхід і масло пішло далі. Що ми робимо з таким насосом, щоб розвернути його в другу сторону? От бачимо, та шайба, буква З стоїть до виходу. Ми знімаємо шайбу, знімаємо шестерні і міняємо місцями. Все, вставляємо шайбу ту бронзову на місце, так все як було. Оту дренажну шайбу також ставимо так, як було. А кришку вже розвертаємо в другу сторону. Получається, вже в нас був лівий насос, це получається правий насос. Гарантія, що він у вас буде робити на сто відсотків, не, немає такої гарантії. Чому? Якщо ще новий насос, то так, якщо насос вже поношений, гарантії такої немає. Тому що шестерні можуть бути не однакового розміру, якийсь там мікрометр чи два, чи, чи якась десятка по розмірах різний, і виходить більший зазор між корпусом, Вже не буде давати тиску. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви зміните полярність, не менше тридцяти процентів потужності воно, ну, не втратить. А можливо і, і менше, тому що я перекладав насос і все воно працювало справно. Все, от ми маємо правий насос, крутиться він вправо. Далі знімаємо ту шайбу, знімаємо втулку, міняємо шестерні місцями. Ставимо все назад, як було. Все на місце. Получається, кришку вже розвертаємо. Тут кришка у нас гладенька. Все, зібрали, маємо ми лівий насос. Тепер, для прикладу, візьмемо інший насос. Є у мене ось ен ша тридцять два старий насос. Це насос правий. От ми крутимо його вправо, тут вхід, тут вихід. Знімаємо кришку. Що ми бачимо? Так, правильно. Це вхід. Що ми бачимо? Оця кришка вся відлита в зборі. Получається, той дренажний отвір зі сторони входу. Тут є канали, де от стравлює лишнє масло, і воно все йде назад сюди на вхід і починає масло качати далі. Для прикладу, було, був випадок, коли хлопці поміняли насос з лівого на правий чи наоборот, не пам'ятаю, і каже, виприло сальник. Показую наглядний приклад. Це ми шестерні розвернули. Получається, він же в мене виходить тут лівий. Якщо би в мене була оті втулки всі вкладалися назад, проблем би не було. Але так як воно стояла ось кришка ось так, ми її розвертаємо ось так. І дивимось. Оцей дренажний отвір у нас вже виходить зі сторони виходу. І коли ми отаким чином зберемо насос, ми його поставимо на трактор, можливо, запустимо, якщо фільтр трошки забитий, то випре зразу сальник, а так, то при першому підйомі нам, нас зразу випре сальник. Тому такий насос розвернути неможливо, тому що ось та частина, якщо би вона витягувалася, питань нема. Отут частину витягнув, залишив так, як є, а саму кришку розвернув в другу сторону. А так виходить, отакий насос розвернути ніяк неможливо. Тому, якщо він вже народився правим, значить він правим і помре.
От тут і внизу, якщо видно, не знаю наскільки буде видно, там внизу також є от так, лишнє масло стравлюється сюди, по втулках там є отвори, і воно йде в сторону входу, щоб не було надлишкового тиску. Це для стравлення надлишкового тиску. Так, збираємо це все назад. Був ще коментар такий, що якби був насос, що скручується з двох сторін, в мене є такий ще насос, що скручується з двох сторін, можливо, можна би було полярність поміняти. Нічого ви не зробите, якщо кришка не йде окремо, як, як в, в тому от випадку. Так як в нас от гладенька кришка, ота вся частина, конструкція з трьох частин. Тоді можна розвернути насос. Якщо кришка йде ось така, як в тому насосі, ви нічого не зробите, тому що ви розвернете кришку і ці дренажні отвори будуть зі сторони виходу. Буде тиск і сальник вам випре. Тому треба дивитися на саму конструкцію насоса. Якщо ви, наприклад, насос зняли, у вас кришка гладка, все інше начиння тут всередині насосі, ви можете його сміло розвертати. Повторюся, головне нічого не поміняти місцями. Якщо ми міняємо полярність насоса, ми нічого не міняємо, окрім шестерні міняємо місцями. Нижню частину ми не витягуємо, верхню кладемо так, як була. І оту демпферну, не демпферну, дренажну шайбу так же само кладемо, як вона була. Просто розвертаємо кришку в другу сторону. Все, скручуємо назад. Цей насос розбирати не буду, тому що він ще відносно добрий, я його не хочу розбирати. Ну, в принципі, я не пам'ятаю, я його розбирав колись. Не пам'ятаю, яка там конструкція йде. Чи його можна розвернути, чи ні. Ну, суть діло в тому, якщо ми переставимо кришку звідси сюди, воно нічого не поміняє. Ще одне ж, е, колись вже розказував, розкажу ще раз. Колись за Совдепії були насоси універсальні. Там писало ен ша, наприклад, тридцять два ел у, тобто універсальний. Він зі сторони виходу мав такий трикутний флажок. І, наприклад, ага, і отвори, оці отвори, вхід і вихід він мав однакові, бо тому що е, в таких насосах вхід завжди є отвір більший, як на виході. Тому на універсальних насосах був такий трикутний флажок, витягувалося він там знизу був і зверху. Переставляв флажок е, з однієї сторони в другу, і виходить, вже насос розвертав другою стороною, вхід був з другої сторони, і насос крутився в другу сторону. Зараз чи є такі насоси, чи нема в продажі, я не знаю. Навіть і не цікавлюсь. Та, напевно, і не треба, тому що переважно зараз вибір товару дуже великий.
Хіба є такі моменти, що люди помиляються. Бо був теж такий момент, хлопчина купив насос до рульового, а насос був розвернутий, він подивився на старий, там вроді мав бути правий насос, а написано було лівий. Був розвернутий, купив лівий і зразу виперло сальник. Отакі діла. Кажу, цей насос розбирати не буду, нема потреби. Надіюсь, відео стане комусь корисним. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. На все добре.